У нас питання сто вісімдесят дев'ять. Ем, е, я озвучу ще раз на загал, щоб ми розуміли. Значить, е, в Ірпінському регіоні, е, зокрема у місті Ірпіні, е, тої необхідної кількості земельних ділянок, яка необхідна е, для, е, в тому числі, до речі, через те, що багато людей кричить, що е, це не Ірпінь, ну, ем, на жаль, е, землі немає. А хлопці з війни повертаються, і хлопці налаштовані е, на те, що держава їм пообіцяла про те, що вони отримають земельну ділянку. Е, В роботі з різними громадськими об'єднаннями, а в нас їх декілька в Ірпінському регіоні, е, ми е, зрозуміли, що хлопці налаштовані, не, ну, скажімо так, частина на земельні ділянки, а частина готові отримати квартири краще, ніж земельну ділянку, тому що в когось є фінансування в родини будуватися на земельні ділянки, а в когось немає фінансування будуватися на земельні ділянки. І е, таким чином е, ми намагаємося від побажань, які ми отримаємо від цих громадських об'єднань, знайти вихід забезпечення земельними ділянками і квартирами. Повторюся, в межах існуючого Ірпеня у нас е, тої необхідної кількості землі, яку необхідно, щоб всім роздати хлопцям, немає. Е, нах- е, Шукали виходи. Е, Один з виходів був запропонований наступний. У нас є проблемні підприємства в місті, які мають е, довгострокові договори оренди. Ну, наприклад, на двадцять п'ять років, на сорок дев'ять років. Тобто, ви розумієте, да, що наша каденція, каденція за нами і каденція аж за нами, за нами, нічого не зроблять з цими договорами, бо вони існуючі, діючі. І е, через суд, я вам про суди вже розповідав, наскільки важко це зробити, розірвати. Ми знайшли двох таких е, підприємців, які е, к- ТОВ «Каласар» і ТОВ е, е, «Гормашнап», які е, погодилися відмовитися від договору оренди, е, зменшуючи кількість е, земельних ділянок, які зм- залишаться їхнім підприємствам до тридцяти відсотків, а сімдесят відсотків передати е, цих земельних ділянок для видачі нашим представникам е, е, антитерористичної операції, яких ми з вами визначимо. Для того, щоб е, ні Карплюк, ні Іванов, ні Петров, і жод-, ну, жоден депутат, ні міський голова не впливав на цей процес, хто має отримати земельну ділянку чи квартиру, ми запропонували механізм. Цей механізм наступним чином. Є рада, АТО при Ірпінському міському голові. Ми туди запрошуємо і направляємо всіх хлопців, які приходять. Ми попросили ради, раду цю створити положення, а в положенні прописати критерії видачі земельних ділянок і квартири, критерії черговості. Повторюся, наприклад, ніхто не спорить, що основним критерієм першочерговості є це ті родини з сім'ї загиблих, правда чи ні? Одним з критеріїв є, якщо людина втратила працездатність, там, вибачте, без ноги повернулася, без руки повернулася, або ну, стала інвалідом, так чи ні? І так далі. Тобто є ряд різних критеріїв, які самі хлопці ж і визначили. Відповідно до їхнього, того, що вони визначили, ми пропонуємо і вести видачу. Але зараз ми їх послухаємо. Зараз ми їх послухаємо. Але я скажу вам одну річ. Тобто, в даному випадку ми вже, скажімо так, маємо тільки деякі доопрацювання питань. Чому? Тому що у нас, от Ігор Валерійович Панасюк правильно замітив, є хлопці, які пішли добровольцями і не були ніде зафіксовані, наприклад, безпосередньо в військкоматі, там, да? Серед них є родини, ну, загиблих, розумієте, так? І, і ми повинні врахувати всі потреби. Але для того, щоб самі хлопці, я бачу, що багато з них присутні сьогодні і сидять в залі, я заспокою, ми за період три-чотири місяці весь той об'єм квартир і ділянок по спискам, які в нас є, ми забезпечимо. Тобто можете не хвилюватися про те, що сьогодні дали там перших п'ятдесят там, квартир, там, і чи там сто, сто ділянок. І це, і, і все. Неправда. Ми зараз за два, три, максимум чотири місяці по всім тим спискам, в тому числі оновленим спискам, які ви нам подасте, ми забезпечимо всім видачу земельних ділянок або квартир. Тому нехай це не буде предметом того, щоб ви всередині там, не дай Бог, посварилися з цього приводу. Це таке моє особисте прохання. Я прошу дати слово, значить, давайте послухаємо Антон, Ігоря Валерійовича послухаємо. Ігор Валерійович, скажете пару слів нам після того, да? Декілька. Будь ласка, Антон, виходьте.
Добрый день. Э, Меня уполномочили выступить голова нашей рады місцевої ветеранов АТО. Э, Значит, по списку. Э, Списком мы уже работаем на протяжении четырех месяцев. Четыре месяца назад, когда еще наша организация была не юридически, а просто фактически, мы уже тогда начали заниматься этим списком. Создали положение, как сказал Владимир Андреевич. Э, Основные пункты, я так по-военному скажу. Вот первые идут семьи погибших двухсотых, на втором месте трехсотые, остальные по дате мобилизации. Вот. Очередь мы эту сла- слаживали э, от того, как по- под- э, приходили люди, подавали Заявления и выбирали. Или это будет квартира, или это будет земля. Вот. На данный момент э, список, в принципе, уже готов на процентов восемьдесят. Э, осталось только вот единственное от организации воинов-афганцев э, получить дополнительных людей. Мы их вносим. Э, до вторника мы принимаем это все, вопрос закрываем. И в пятницу полностью эти списки будем, так сказать, ну, обнародуем. Э, Потому приглашаем и депутатов, э, приглашаем прессу, приходить э, на шесть часов на пятницу для участия, чтобы вы видели все, чтобы это было открыто. Э, По поводу, по, по поводу того, по поводу того, как это все делается, это все происходит на, по адресу Центральная пятьдесят пять. Э, занимается Диана, большое количество людей и днем, и вечером, и ночью временами занимается э, подготовкой документов. Также, товарищи депутаты, приходите, участвуйте, контролируйте. Не забывайте, что это центр волонтерский, то есть не с пустыми руками вас ждем там. <laughs> Вот. И... То есть м- могу от себя э, гарантировать, что список будет открытый для всех, и в прессе будет это все, и все смогут увидеть, по каким положениям. Вот, например, список тут входит звание, фамилия, имя, отчество, дата призыва, э, участь, участь в АТО, то есть удостоверение или же справка э, анти- э, с антитеррористической операции, з- подмечание, или это семьи погибших, или, или это трехсотые, э, я имею в виду раненые. Потом э, дата призыву, вот, и э, побажання на отримання, то ли это земля, то ли это квартира. Все просто, все доступно, все могут прийти, все ознакомиться и участвовать даже в этом всем деле. Ну, как бы все.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо Антону.
Э, по количеству сейчас на квартиры у нас, ну сейчас по земле мы, да, идет у нас вопрос.
Давайте скажіть все, все скажіть.
Э, по квартире у нас э, с- семьдесят, семьдесят семь человек на квартиры подано, но заявления еще идут и идут и идут, потому как у нас мы обработали только две волны, Пл- планировалось три волны э, призыва обработать. Н- Ну, заканчиваем, пытаемся три волны это все закрыть вопрос. На землю у нас, э, если я не ошибаюсь, сто сорок человек. Вот. Потому как списки корректируются каждый день, вот каждый час приносят документы, каждый час мы пы- пытаемся как-то все это.
Але дивіться, я внесу корективочку. У нас е, всього на станом шостої, шостої хвилі е, призив нас було призвано з регіону п'ятсот вісімдесят шість чоловік. Тобто ми розуміємо з вами фізично, що це та кількість людей, яка, ну, яку нам з вами потрібно буде в результаті забезпечити е, ділянками або квартирами. Крім того, е, і Рада АТО, і е, Громадське об'єднання е, воїнів-інтернаціоналістів вийшли з пропозиціями, і, як, по-моєму, вони слушні, щоб родини загиблих отримали і ділянку, і квартиру. Правильно ж? Тому що фактично втратили е, того, хто буде кормити родину, і це дуже важливо. Тому ми, ми цю пропозицію, яку вони, з якою вони вийшли, підтримали, і я думаю, що це теж, теж буде предметом, ну, навряд чи буде обговорень, дискусії, але сам факт, що так буде. Тому дякуємо. Давайте, якщо з вашого дозволу, послухаємо ще Ігоря Валерійовича.
Да, еще хотел добавить по поводу, вот э, з- к нам звонила Мария Игоревна, вы, да, просили по спискам все. То есть, чтобы не было спекуляций, не было на эти вопросы вообще какие-то разговоры. Приходите, пожалуйста, участвуйте, смотрите, наблюдайте своими глазами. И нам будет легче отчитаться, и вы будете все вот в курсе дела. Спасибо. Да, еще слушаю.
Да, да.
Земельних ресурсів у нас есть список свой, который э, участники АТО звернулись з заявою до міської ради э, на виділення земельних ділянок. На сегодняшний день триста десять э, заяв. И как можно э, ваши списки согласовать с нашими списками?
Э, Дело в том, что мы ваши списки видели, и мы собирали с разных источников, и с военкомата, и от вас, и от тех, кто вообще нигде не, не был, вот так приходили просто и, так сказать, подавали заявление. Я думаю, если в- э, до вторника, ваш список есть у нас, он у нас есть давно.
Справа в тому, що...
Мы просто его смерим, я уверен, что все там будут, кто и... По...
Дивіться, я, я добавлю два речення. Дивіться. Я думаю, що вони, те, що я добавлю два речення, вони будуть, вони будуть справедливими. Дивіться. Ем, справа в тому, що е, всі, хто йшли до нас, е, серед тих, хто е, нам писав заяви в міську раду, дуже багато людей, які не призивалися через Ірпінський військкомат. Розумієте, да? Це є нюанс. Я вважаю, що ми першочергово повинні забезпечити тих, хто призваний був через Ірпінський військкомат, хто проживав в Ірпіні, і е, е, так буде логічно. Ну просто. А вже потім, якщо у нас буде ресурсна можливість, ми будемо розглядати, ну, тобто, е, інші звернення і заяви.
Да, но у нас есть это в положении ж, э, по поводу и- ирпенской прописки и прочего.
Згоден, згоден, да. Ні, я до іншого кажу, що до нас ми не маємо права, якщо приїжджає людина, яка проживала в Донецькій, Рівненській, Житомирській області і приходить, пише заяву, ми не маємо права її не прийняти, ви це розумієте, так?
Да.
Тобто ми її приймаємо, вона є в нас в загальній кількості. Але факт розподілу будемо робити тільки через це положення, про яке, ну, про яке йде мова. Тому, да, будь ласка, Володимир.
А, Антон, а чому, скажіть, ви сказали сто сорок ділянок, да, у вас е, ну, в списках сто сорок учасників, а в земельному відділі більше?
Тільки що ж пояснив. Тільки що ж пояснив, Лаврентій.
Не- не- э, Я объясняю, не, на самом деле гораздо больше участников и гораздо больше желают получить землю.
Я бачу, бачу, я бачу.
Э, сто сорок мы отталкиваемся от того, что сейчас есть, для того, чтобы закрыть хотя бы первые э, волны, понимаете?
Будь ласка, слово.
Затвердження Ну, обидва запитання, <clears throat> перепрошую. Три- триста чоловік писали заяви до міської ради. Всі ці люди, які писали раду, вони приносять зараз документи до ради нашої з учасників АТО і вже приймають рішення, чи то квартири, чи то земельні ділянки. Вони ці списки вже помінялись, тому що дехто передумав, хоче взяти квартиру, коли це було вирішено.
Абсолютно.
Тому таким чином йдуть ці всі списки і та кількість людей.
Дякую вам. Антон, якщо немає питань, до... ну, є- будь ласка, пане Олексій.
Ну, Андрійович, можна тобі прізвище. Е, Робимо акцент на військкомат ірпінський чи на прописку ірпінську?
Е, Дивіться, е, говоримо, ну, тут ем, е, питання дискусійне, я вам поясню. У нас є частина хлопців, які були приписані, е, і е, б- вони призивалися безпосередньо. Е, е, Є частина хлопців, які не були приписані, але стояли на обліку, ну, все одно тут. І звідси призивалися, розумієте?
Не, не те мова.
А про що?
Он имел в виду М В Д Министерство обороны.
Я призивався, скажімо, не призивався звідси, я сам пішов, добровольцем так називаємо.
Я знаю, так. Да, да.
Тобто ми і в воєнкоматі, і галочки ніякої по нас не стоїть. Місце прописки в нас акцент іде. Я прописан в Ірпені.
А жителі Ірпеня то
Ні, ні, це ми, дивіться, це ми, е, ваше питання цілком вірне. Я думав, що зараз Ігор Валерійович, коли вийде, він про це скаже. Бо ми з ним це обговорювали на вихідні дні. Він піднімав е, питання, що є частина хлопців, яка добровольно пішла, не, не, не призиваючись, пішла добровольцями, але по факту це ірпінські хлопці, і я вважаю, що до них має бути підхід абсолютно ідентичний, е, як і до тих, хто призивався. Тобто ми обов'язково всі ті, хто пішли добровольцями, ми їх врахуємо і обов'язково дамо і земель, е, з- д- по вибору, чи земельну ділянку, чи квартиру. Е, повторюся, у випадку, якщо, і це важливо, у випадку, якщо ми е, все-таки епопею і це Ірпінь, і це не Ірпінь зако- закончимо і доріжемо е, значить, до межі міста ці дві тисячі гектарів, які намагаємося вже більше року, значить, закріпити по факту ірпінську територію, намагаємося закріпити, ну, тобто, то тоді у нас буде ресурс абсолютно всім тим хлопцям, яким ми вже дали, додати ще. Розумієте, так? Е, у нас тоді буде земельний ресурс. Тому я би просив би громаду, яка е, піднімає е, збучку, що це Ірпінь чи це не Ірпінь, якщо ви дійсно відстоюєте ірпінський інтерес, то давайте, щоб це, це був Ірпінь. Розумієте, так? Бо якщо це не Ірпінь, то це, будь ласка, поїдемо всі проситися до Київської обласної ради, щоб нам там хтось щось виділив. А там ніхто нічого, скоріше всього, не дасть. Чому? Ну, ну, не тому не дадуть, що не хочуть, можливо. Просто це зовсім, це зовсім інший процес, довгий процес. Бо е, сама обласна рада, е, це е, там дев'яносто депутатів, які, а в них тридцять п'ять районів і міст, розумієте, да? тридцять шість.
Тобто, як я зрозумів, ми робимо акцент на місці прописки Ірпінь.
Ми робимо акцент на фактичній інформації, що ви у нас людина, яка проживала в Ірпіні і що ви воювали. Все, це для нас основне.
Вообще это все решается на собрании. Э, Все же ж приглашаем, все организации при Ирпеня, все приходят.
Ну, всех приглашаем и всем передаем через. Вот сейчас в пятницу на восемнадцать ноль ноль, вот такие вопросы все обсуждаются элементарно. И все, все, ж- мы же друг друга понимаем лучше, как никто. И потому, я думаю, проблем нет.
Я переконаний, що ми зараз ці всі моменти, ну, с- с- спрацюємо. Е, б- б- Ще питання до Антона є?
У мене пропозиція така. Може, давайте е, до п'ятниці зробимо випуск в Ірпінському віснику, що відбудеться таке засідання в п'ятницю, е, щоб е, найбільш загал узнав про те, що буде е, це питання обсуждатися.
Гл- Главное, чтобы э, пришли люди помогать и контролировать, но не мешать работать, потому что были и такие случаи, которые приходят для того, чтобы только помешать нам что-то принять или что-то.
Давайте. Домовились. Годиться, давайте по радіо, давайте в газету. Юля, будь ласка, скажіть.
Все правильно, Антон, в общем, так, в общих чертах все сложил. Единственное, что меня все-таки духи очень сильно беспокоят. Потому что, э, вы понимаете, такая ситуация, что у нас э, у ребят порядка с Ирпеня в Дуках порядка ста двадцати человек. И кто, ну, я объясню проще, чтобы все понимали. ДУК — это добровольчие батальоны, которые не имеют э, ни справок, ничего. Это правый сектор.
Давайте.
Э, Вы должны понимать, и там ирпенчан у нас сто, сто двадцать, сто, сто, сто двадцать человек, да.
Юрій, а в кого є списки цих хлопців?
Так вот в том-то и проблема. Ну, с правыми я могу связаться, с УНСО могу связаться. Они мне эти, вы понимаете, части воюют, кто же мне списки даст? Я могу только там вычислить ирпенчан, которые еще воюют.
Угу. Ну давайте, давайте.
Вот в чем. Ну, просто надо э, сделать будет нам общее собрание.
Игорь Валерьевич, мы можем это обсудить.
Да, это на организации лучше всего.
Я людям рассказываю, я понимаю, что вам вторая, третья, люди не понимают, что такое вторая, третья.
Е, Я пропоную, Ігор Ігорович, е, шановні колеги, у мене така пропозиція. Ігор Ігорович, е, дивіться, давайте так. Е, Я пропоную так. Ем, е, Ту інформацію по е, е, доброволь... тим добровольцям, яка у вас вже є, давайте її ми будемо приймати і вже будемо опрацьовувати. Е, У випадку, якщо у нас буде доходити додаткова інформація, будемо е, людей ставити в найближчу чергу, ну, тобто, так чи ні? Отримання. Ну, е, прийшла інформація, ставимо їх в найближчу чергу для того, щоб вони теж не були е, нічим ображені. Так годиться? Все. І вам дуже дякую. А Лаврентій, будь ласка.
Так, Володимир Андрійович, шановні присутні, дивіться, питання виділення землі і квартир АТО дуже важливе. До нього прикута увага і громадськості, так, і людей, які воювали, і всіх нас там, депутатів. Стосовно конкретно цих двох земельних ділянок, розумієте, тут треба розібратися, комплексно розібратися. По-перше, земля рекреації, розумієте? Тобто там можна будувати будинки.
Де це?
Ці дві земельні ділянки – земля рекреації.
У формі шість зем, ні одного га нема.
Подождите, дайте мне сказать.
Квадратного метра немає.
Э, З одної сторони. По-друге, це крайня північна східна частина Ірпеня.
Дайте людям квартири.
Це санітарна захисна смуга від пойми, від річки, розумієте, теж. З іншого боку, земельна ділянка це вже виділена, розумієте? Тобто і ці фірми можуть там взяти і знищити цю зелену зону.
Я президент.
Якщо вибирати, чи дати цю землю атошникам, чи віддати тіп, то краще, звичайно, атошникам, розумієте?
Обов'язково.
Але все ж таки е, треба, ну, опрацювати ці питання дуже серйозно, щоб потім ні у кого не виникло питань, не до депутатів, так, не до е, з громадської ради. Наша позиція така, що ми повинні, ми маємо виділити так. Розумієте? Питання тільки де, кому і скільки. От цього ми включаємося в процес, якби е, до хлопців будемо теж ходити, будемо теж опрацьовувати. Але я ж ще раз е, кажу, е, по цим двом ділянкам треба
Дякую вам, Лаврентій. Присідайте. Дивіться, я громаду. Громаду, дивіться, я поясню вам наступним чином. Перше. Ви знаєте, я десь півроку тому назад був скандал, по телебаченню показали. Приїхав хлопець і каже, хлопець, атошник, дійсно давав інтерв'ю, каже, ось нам виділили землю в поймі. Ну, чи, а його показує, запитує його кореспондент, а де б ви хотіли? Він каже, ну там, в лісовій території хотів би, щоб мені, ну, дали землю. Ти якось тут не розберешся. Ну, в поймі дали погано, в лісовій території дали погано, ну тільки осталось на Марсі, Лаврентій. Ну, розумієш? Тому в, в, в тому випадку, коли ми кажемо словом «давайте розберемося, де, кому і коли», то давайте розуміти, що це ми на рік відтягуємо питання. Будь ласка.
Я перепрошую, зверніть, будь ласка, увагу по цьому питанню на е, позицію нашу. Е, відповість, е, дайте відповідь тому бійцю, який е, через два дні повертається воювати, у нього термін е, контракту до кінця особливого періоду. І він хоче хоч щось дати своїй дитині, яка залишиться жити, а він не, на, не напевно, що можливо статися з ним все, що завгодно. І ви скажіть йому, що ви будете ще рік шукати йому землю або рік розбиратися. Ми розбираємося вже рік з цими земельними ділянками. Будь ласка, виріште, що важливіше, чи забезпечити жит- е, житлом цих людей, чи зелена та рекреаційна зона. Е, Дайте, можливо, якийсь термін, скажіть, що там через місяць ми вам дамо нові землі. Давайте так ви дійдемо до цього, але цього немає. Скільки пройшло часу від того, як е, стало питання по цим земельним ділянкам? Є якісь е, вже ви якось це розбираєтесь, вже дивилися, вже якісь рішення приймали. Прийміть, будь ласка, рішення для того, щоб не чекали ми ще потім ще рік, ще два, а хтось їх взагалі не дочекав.
Ставте на голосування.
Угу. Дякую. Шановні колеги, питання сто вісімдесят дев'ять. Гор, Мас, НАП. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утрималися? Троє утрималися. Питання сто дев'яносто. Хто Колосар? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утрималися? Дякую.